Кількісна лічба в межах 5 за допомогою аналізаторів. Просторові відношення попереду, позаду. Ранок розпочався цікаво, світить сонечко ласкаво, в календарик заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий. Дім по вулиці повзе, на роботу всіх везе, не на курячих ногах, а в гумових чобітках. Дві руки він має і вгору підіймає. Що це, дітки? Так, тролейбус. Раз, два, три, чотири, п'ять. Почали подорожувати. Яка пора року зображена на малюнку? Так, весна. Чому ви так вирішили? Так, тому що вже квітнуть квіти, розпускаються дерева, немає снігу, тепло. Подивіться і скажіть, скільки дерев на малюнку? Так, 5. А скільки пташок? Так, 4. Чого більше, дерев чи пташок? Наскільки дерев більше? Так, на одне дерево більше. Одна з пташок – зозуля. Зараз пограємо в гру. Називається «Зозуля». Ви повинні показати відповідну цифру, скільки раз зозуля прокує. Тож, рахуйте уважно. Зозуля літала, літала, свою пісню співала, співала, для дітей голосно кувала. Ку-ку, ку-ку, ку-ку. Слухайте ще. Ку-ку, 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 ку-ку. Слухайте ще. Ку-ку, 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 ку-ку. Так, 5. А ось ще. Ку-ку, ку-ку. Так, 2. Молодці. Що звичайно їдять птахи? Перед вами мішечок. Знайдіть у цьому мішечку потрібну їжу із заплющеними очима. Витягніть із мішечка по 5 насінин. Перевірте, чи всі дістали лише 5 насінин. Ніхто не помилився. Раз, два, три, чотири, п'ять. Продовжуємо подорожувати. Хто стоїть попереду кошенят?
Хто стоїть позаду цуценя? Хто стоїть попереду ягня? Хто стоїть позаду козеня? Хто стоїть попереду порося? Хто стоїть позаду ягня? Молодці! Час повертатися. Сідаємо в тролейбус. Попереду дівчата, позаду хлопці. Раз, два, три, чотири, п'ять. Закінчуємо подорожувати. А зараз зробимо фізхвилинку. Всі за парти піднялися, руки вгору потяглися, вправо-вліво нахились, у віконце подивись, пострибали, пострибали і за парти посідали. А щас в гру пограємо, нагодуємо пташок. Докладіть зернятка в годівничку так, щоб в кожній стало їх по 5. Скільки зерняток у першій годівниці? Отже, скільки потрібно покласти зернят? Так, 5. Скільки зернят було у другій годівниці? Скільки додали, щоб отримали 5? Так, молодці, одне зернятко. Скільки зернят у третій годівничці? Отже, скільки потрібно покласти зернят? Так, 2. Скільки зернят було у четвертій годівничці? А скільки потрібно додати зерняток? Одне. Молодці. А зараз, дітки, ми з вами зробимо аплікацію «Космічна ракета» з геометричних фігур. Нам знадобиться аркуш паперу синього або темно-синього, чорного кольору, геометричні фігури, прямокутник, трикутники, коло і деякі деталі. Спочатку ми наклеїли прямокутник, потім приклеїли жовті трикутнички, вгорі червоний трикутник, внизу три трикутничка – це полум'я у ракети. Далі ми наклеїмо круги, це в нас віконечка. А тепер додаємо планету, наклеїли червону, місяць, зорі і маленькі круги – це інші планети. І ось такий гарний аплікація в нас вийшла. Всі ви, діти, молодці, гарно працювали. До нових зустрічей!